Особливим і святковим вважає День виведення радянських військ з Афганістану лучанка Лілія Кирилівна Город. Чому, знає наша знімальна група.
Лілія Кирилівна Город не з книжок і фільмів знає про Афганістан. Залишившись вдовою у двадцять сім років, вирішила поїхати в одну із соціалістичних країн на заробітки, щоб підняти на ноги доньку. Звернулась до військкомату, а там запропонували Афганістан. Поїхала. Три роки працювала товарознавцем і одночасно начальником торгового відділу Кабульського військторгу.
Жінок у нас було дуже багато там, тому що це і лікарі, це і санітарки, це і техпрацівниці, це і повара, це і продавці. І в нас було і управління торгівлі, тобто і плановий відділ був, і товарознавці були, і магазини були, шістдесят п'ять магазинів.
Спочатку було дуже страшно, каже Лілія Кирилівна, тому що війна. Пізніше звикли до майже щоденних обстрілів. А ще дошкуляв вітер афганець і піски. Бачила смерть друзів і колег, на місці яких неодноразово могла бути сама.
Ми бачили, як літак розбився. Оце розбилася Таня Моторіна, вантаж двісті це називається, треба відправити в Тулу, а в Тулі привозять вантаж двісті, гроб. А батьки, вона була одна єдина, а батьки говорять, з якого Афганістану ви привезли? Каже, вона ж в Чехословаччину поїхала, вона обманювала. От. Вона нагороджена орденом Червоної зірки посмертно. Хочу сказати, що тільки молитвами маминими, вона заказувала молитви і в трьох церквах молилася. Дякувати Богу, я повернулася.
Страшно було і за тих хлопчиків, яких юними послали на війну.
Саме найбільше, що наші хлопчики, вони ж все-таки дітьми пішли туди. Найбільше це вони брали цукерки, печиво, виходячи з того, що все-таки вони хоч вже і воїни, і інтернаціоналісти, але все-таки вони діти. От. І ми повинні були, звичайно, забезпечувати буквально завжди, щоб ні на годину, ні на хвилини, ні на хвилину не закінчувалися ті цукерки, те печиво, та водичка.
Доньку Наталку, якій тоді було десять років, виховували бабуся з дідусем. Каже, що спочатку не усвідомлювала, куди поїхала мама, а потім з листів зрозуміла.
Мені почали дуже погані сни снитися, що я вроді як до Бога звертаюся і питаю, моя мама ще поїде в Афганістан? Оце вже третій раз, як вона їхала. І мені так на хаті великими буквами пише «да». Потім говорю, ще там питання задавала, мені теж на хаті писали відповідь. А я потім запис, ну, запитую, а як вона ще раз поїде, вона повернеться? І великими буквами «ні». І я тоді дуже переживала. І вона потрапила в госпіталь, від неї дуже довго не було листів.
І ну, бабуся, може, неправильно трохи сказала. Вона мені сказала, напевно, Наташа, твоєї вже мами немає. У мене така істерика дуже була, я дуже це все переживала. Але потім знову відновилося листування.
Тільки побувавши там, на чужині, на війні, починаєш цінувати те, чого раніше не помічав, переконана Лілія Кирилівна. Їй до цього часу сниться Афган, а день виводу військ вважає одним з найбільших свят.
Коли я їхала сюди у відпуск, зі Львова я їхала на таксі. Я цілу ніч не спала, я дивилася на цю зелень і на цю красу. Все-таки наша Україна зелена, багата, красива. І тільки її ще більше починаєш любити, коли, ну, з чимось порівнюєш, звичайно. Я коли, коли вітаю і бажаю, я завжди говорю за мир на землі, тому що немає гіршого, як війна. Війна – це кров, це, це потері. Так що, не дай Боже, війни, миру. Хоча б і поганенького, можливо, і бідненького, такого, як зараз наша Україна, але тільки миру.